ТиКНУ.
Привіт за 5 хвилин студентам та всім фанатам комп'ютерних ігор у жанрі виживання. Сьогодні ми вриваємось у симулятор дорослого життя, у якому, як у Sims, не вийде використати чити, а доведеться випробовувати на собі шевівську Luxury Life. Я Назар, і у мене є 10 заповідей, без яких тут не вижити. Перша заповідь гуртожитку. Змирись, поселять не всіх. Кожен факультет та інститут у першу чергу надає місця пільговикам, а далі на вибір селить відмінників із високим середнім балом ЗНО чи мультипредметного тесту, або ж тих, хто живе від Києва якнайдалі. Внаслідок російського вторгнення до України правила поселення можуть змінитись, тож залишаємо тобі під роликом чати з консультантами, де ти можеш про них дізнатися. Друга заповідь. Не розводь паніку. Якщо тебе поселять не одразу, то поселять дещо пізніше. Інколи ліжко місця доводиться чекати місяць або півроку та більше. Не треба бити на сполох. Натомість краще пошукай товаришів по нещастю у телеграм-каналі КНУ «Сусіди» та разом домовтеся про оренду квартири у Києві на перший час. Третя заповідь. Головне, що не на вулиці. У Шеві є гуртожитки двох типів – блочний та коридорний. У кімнатах мешкають 2-3 студенти. Ось, наприклад, блочний тип, то тут у тебе з сусідами будуть власні ванна та санвузол на 5-7 осіб, а от у коридорному гуртожитку душові та вбиральні спільні на весь поверх. Четверта заповідь. Правила не для правильних, а для всіх. Знаю. Мамині бешкетники засмутяться. Але за розгардіяж із гуртожитку тебе можуть і турнути. Якщо будь-якої миті готовий до переїзду – уперед! Усім іншим раджу утриматися від гучних вечірок, заборонених напоїв, а також не варто заводити домашніх тварин та шкодити майно. Інфа для курців. Для вас існують спеціальні місця перед гуртожитком. Плюс до всього, можеш запрошувати гостей з 8 ранку до 11 вечора. Натомість вхід у гуртожиток особисто для тебе цілодобовий. П'ята заповідь. А на п'ятий день Бог створив тарганів. От кого точно не виселити з гуртожитку, то це тарганів. Радимо захопити дихлофос, капкани та моральну готовність до побачень із комашками. Але якщо триматимеш кімнату у чистоті та прибиратимеш залишки їжі, то твої зустрічі з ними зведуться до мінімуму.
Шоста заповідь. Не привозь із собою всякої фігні. Краще візьми документи, одяг на перший час, засоби для гігієни та прибирання, рушники, постільну білизну, ноутбук, пательню, каструлю, посуд, медикаменти, дихлофос для тарганів. Зазвичай деякі речі залишаються від колишніх мешканців, або їх можна придбати за низькими цінами у телеграм-каналі «Оголошення КНУ». До речі, там я продаю холодильник, тож тягнути його з собою в поїзді не варто. Сьома заповідь. Хто платить за інтернет, той керує світом. У більшості гуртожитків КНУ діє єдиний провайдер «Біл». Однак інколи він тупить і поводиться як дебіл. Однак разом із сусідами можеш скинутися на роутер, а щоб його підключити, достатньо прочитати гайд під нашим відео. Оплатити інтернет ще легше. Можна зробити це через додаток Приват24 чи Моно. Абонентна плата зазвичай становить 2 гривні 50 копійок на добу та виходить в середньому 75 гривень на місяць. Восьма заповідь. Вчасно оплачуй гуртожиток, аби довгі дні були твої у ньому. Щоб не наслати на себе гнів завідувача, не забувай платити за проживання раз у півроку або ж у рік. За кімнату з електролічильником платитимеш щомісячно близько 750 гривень, а за електрику окремо, скільки набіжить. Якщо ж кімната без лічильника, то вартість буде приблизно 800 гривень. Оплата гуртожитку з'їдає третину стипендії, тож варто перевірити, чи немає у тебе пільги, яка допоможе непогано зекономити. Посилання на гайд шукай у описі. Дев'ята заповідь. Не жадай постільної білизни ближнього свого. На більшість гуртожитків випала мана небесна, і тепер можна розраховуватися за прання у застосунку «Постірайка». Ціна залежить від обраного режиму прання та складає приблизно 50 гривень. Щоб посушити речі, не треба ходити далеко. На кожному поверсі є кімнати, обладнані мотузками для сушок. Десята заповідь. Бережи гуртожиток, як зіницю ока. Захищай себе від ненормованої кількості мівіни, а гуртожиток від пожежі. Пам'ятай, що тут заборонено використовувати електрочайники, мікрохвильовки, подовжувачі без запобіжника, фени, електричні обігрівачі, тепловентилятори та електрогірлянди.
Якось так. Прийшов час нам прощатися. Але я вже так звик до тебе, що вигадав конкурс. Тикни підписку на наш канал, постав вподобайку та напиши у коментарях, з якої ти області й на який факультет КНУ хочеш вступити. А я оберу трьох переможців, що отримають секретні бокси для виживання у гуртожитку. Однак наразі щасливого поселення.